Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми повернемося до теми, піднятої у відео для українських старожитностей, яке було опубліковане під номером чотири. Тоді йшлося про цеглину, ну, якщо бути точним, то оцю цеглину, власне, зі штампом, з ініціалами графині Марії Браницької і гербом графів Браницьких, тобто це такий корчик з відміною, коли над щитом з трьома лініями, чи річками, чи колодами зображена графська корона з кульками, там дев'ять кульок зверху над короною. Ну і, власне кажучи, от саме в цьому відео номер чотири я звернув увагу на щось, що, власне кажучи, видно під щитом. Це така заглибина, яка нагадує, <clears throat> можливо, зірочку. І слід сказати, що досить часто, особливо коли йдеться там про вісімнадцяте століття, про першу половину дев'ятнадцятого, герби, вони прикрашалися різними речами. Ну, в першу чергу це так звані мілітарії, тобто там гармати, шаблі, рушниці, піки, знамена різноманітні. І от під гербом досить часто підвішувалося один або кілька, власне, ордерів, якими був нагороджений, ну, власне кажучи, та особа, яка була власником цього герба. Ну, герб, певно, що, скоріш за все, коли йдеться про наші терени, цей герб був родовим, але, скажімо так, оці прикраси, оці, зокрема, ордени, вони так чи інакше вказували на якусь конкретну особу, хоча, безумовно, в тих зображеннях ці ордени, вони дуже спрощено зображені, і там ледь можна визначити, про що йдеться, тому що все-таки ордени того часу, більшість з них були на основі зірки або хреста, відповідно, встановити по мініатюрному зображенню, про який саме герб йшлося, дуже складно. Ну, власне, значно пізніше була така, було таке відео для екскурса, яке було опубліковано під назвою «Палацова автентика». Йшлося про ще одну цеглину, також зі штампом, з ініціалами графині Марії Браницької, теж з гербом графів Браницьких, який був наданий Олексієм Собчуком, цей екземпляр. І, власне кажучи, зараз оці дві цеглини, вони лежать тут переді мною. Я, оглядаючи цю, ну, скажімо так, другу, назвемо її так, другу цеглину, я припустив, що вона менша за ту, яка вже, власне, досліджувалася. І слід сказати, що я не помилився, хоча я думав, що все-таки вона істотно менша, але виявилося, що вона тонша на шість міліметрів. Поза тим, слід сказати, що штампи на обох цеглинах, вони різні. Тобто, однозначно, я ретельно переміряв розміри літер, діаметр крапочок, різні розміри от, самого герба. І мушу сказати, що, хоча, власне кажучи, це аналогічний штамп, де, скажімо так, все зроблено більш-менш так само в обох випадках, але за розмірами літери, герб, діаметр цих крапок, вони відрізняються, і це дозволяє абсолютно категорично стверджувати, що йдеться про два різних штампа. Тобто тут на другій цеглині трохи більші літери, там в деяких моментах менше, а в деяких більше деякі елементи в гербі. Тобто це, безумовно, різні <clears throat> штампи. І от що важливо, що на другій цеглині під гербом немає, ну це просто тут рівна поверхня, тобто ніякого, скажімо там, заглиблення, яке можна було б інтерпретувати як орден, тут немає. Ну і, скажімо так, виникає одразу дві можливості. Перша полягає в тому, що, наприклад, оця друга цеглина, вона більш рання. Потім, припустимо, що графиня Марія Браницька отримала від якогось монарха от, орден, і він почав зображуватись на цеглині пізніше. Але, ну, я мушу сказати, що коли вже, скажімо так, я порівнюю дві цеглини, і я більш критично оглядаю оцю заглибину на першій цеглині, яка була інтерпретована як, як орден, то мушу сказати, що все-таки у мене виникає таке враження, що навряд чи все-таки йдеться про орден, то може все-таки йдеться про заглиблення просте. Тому що от вже так уважно я дивлюся, і тут видно, що це заглиблення, воно, власне, не йде від кінчика, воно не, не буквально під кінчиком цього герба, воно наче так здвинуто в бік, і Я б сказав би, що так от з боку цього кінчика ну, така от риска йде, яка може, скажімо так, і певною мірою спричинила це пошкодження. То можливо, що йдеться все-таки про пошкодження, а не про елемент штампа. От оце заглиблення під гербом. Ну, на сто відсотків можна було б впевнитись, якби знайти трапилася цеглина, яка е, буквально от з цієї серії, першої, е, з таким самим штампом, то, власне кажучи, просто ще одна цеглина з е, оцієї серії партії цегли, яка була зроблена, яку ми досліджували першою. Тоді можна було б, якщо тут не було б пошкодження, можна було б абсолютно категорично сказати, є тут чи немає, власне, цього ордену. Ну, я б сказав би так, що лишаю просто якісь невеличкі ймовірності на те, що цей орден тут таки є. Більшою мірою, я думаю, все-таки на цей, скажімо так, на цей момент, і порівнюючи ці дві цегли, я думаю, що все-таки йдеться про швидше пошкодження на цій першій цеглині. Ну, але з іншого боку, я б сказав би, що сама, самий факт, що ми маємо вже справу з двома партіями такої цегли, які робилися до того ж різними штампами, то між ними, ну, певно, якась часова відстань є. Тим більше, що штамп, скажімо так, відбивався на ще м'якій глині. Відповідно, ну, я не знаю, з чого його робили. Якось у мене є трохи сумніви, що він був, наприклад, там дерев'яний, але хто його знає, може і так. В кожному випадку мені так видається, що цей штамп міг бути достатньо тривким. А якщо його робили, скажімо, з металу, то це, ну, майже вічна річ. І тому сама ідея, що це різні штампи, ну, взагалі от, наштовхує на певні роздуми, тому що така цегла, ще раз до цього повернемося, вона робилася для камінів, печей, тобто, власне кажучи, там, де були, були високі температури, порівняно там палилися там дрова якісь. І те, що знадобилася ще одна партія цегли, ну, певною мірою свідчить щонайменше про якісь два різних будівництва, перебудови в палацовому комплексі Олександрії в той період, коли графиня Марія Браницька була ну, фактично власницею, а так формально співвласницею разом, разом з доньками цієї резиденції. Ну і цікаво, цікаво, тому що цієї цегли не потрібно було дуже багато. Тобто, власне кажучи, там змурували щось, вони, скажімо, знали, що їм потрібно мурувати, вони знали, скільки цієї цегли було потрібно, могли її, скажімо, з деяким запасом виготовити і зробити. Тобто, якщо знадобилося ще одна партія цегли, і для неї почали, ну, мусили зробити новий штамп, то можна припустити, що між цими цеглами все-таки якась істотна відстань, це, ну, принаймні якісь там роки. Йдеться, мабуть, все-таки не про тижні, не про місяці. Так що ці дві цеглини можуть свідчити про якісь два етапи будівництва, якісь різні будівництва чи перебудови в палацовому комплексі Браницьких, що теж, я б сказав би, що є цікавим висновком і чи швидше припущенням, яке може дозволити нам в чомусь, скажімо так, бо, бо нам відомо лише за часів от з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, коли графиня Марія вступила у володіння цією спадщиною, і до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року йшлося лише про одну перебудову, достатньо масштабну, про яку я згадував у відео номер чотири. Тобто це перебудова на зламі дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Коли була друга перебудова, з чим вона була пов'язана? Це дуже цікавий момент. Я думаю, що, можливо, якісь інші факти дозволять якось чіткіше зрозуміти, про який час йдеться і про яку, власне, перебудову йдеться. Але вона, безумовно, була пов'язана з змінами в опаленні. В опаленні, можливо, з змінами, які стосувалися камінів. От, або в літньому палаці, або в одному з павільйонів. Ну от, власне кажучи, такі роздуми над цією цеглою. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!